На початку тижня в більшості областей України дощитиме та прийде похолодання. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, п'ятого серпня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Харківській, Донецькій, Луганській, Херсонській, а також в Криму. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря у західних областях від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. На решті території до плюс двадцяти семи градусів вдень, на півдні навіть до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, шостого серпня, дощі литимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській. На решті території буде суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря у північно-західних областях від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На решті території буде прогріватися до плюс двадцяти семи плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів. У середу, сьомого серпня, дощитиме у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій та Дніпропетровській областях. На решті території буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Температура повітря вдень у північно-західних областях від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. На решті території до плюс двадцяти семи плюс двадцяти дев'яти градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!